Вітаю вас на Черкащині. Ми приїхали до маминої рідної сестри Свєти та її чоловіка Вови. Спочатку ми заїхали, купили морозива, вибрали найкращого, тому що була спека і всі тільки хотіли, що морозива. У Свєти перед будинком до сих пір, як я і пам'ятаю, різні рози, які хочете кольорів. І ці квіти теж дуже гарні, але не знаю, як називаються. Потім дітей познайомили з усіма коровами. Табуни ми в дитинстві пасли регулярно і дітям розказали, що це таке. Це було теля Ася, а ось це горпинка. А твою корову як звати? Що таке табун? Розповідаю своїм дітям, і ви послухайте. Табун або стадо – це всі корови з усіх господарств у селі, які зводять докупи, щоб разом випасати. Часто це десятки, навіть сотні корів. Найважливішу роль грає хто? Пастух. У селі це могла бути наймана людина або хтось із сім'ї, часто це були діти, підлітки та дорослі. Пастух жене корів пастися там, де багато трави, на поле, в луки, сади. В багатьох селах діяло правило. Сьогодні пасе одна родина, а завтра вже інша. Якщо у вас дві корови, то ви пасете два дні підряд. І так чергувалися по колу. Зранку господарі виводили своїх корів до точки збору. Зазвичай це була вулиця якась центральна або край села. В обід приводили додому, щоб подоїти корів, а з обіду знову поверталися на пасовище. Ввечері пастух приводив табун назад, і кожна корова йшла додому. Що цікаво, корови добре пам'ятають дорогу і своє обійстя. Важливі правила були: це не можна бити чужу корову. Якщо корова пошкодила чужий город, то родина власника компенсувала це. Якщо пастух загубив корову, це дуже була велика провина. Що для тебе знайомо, а що ти почула вперше? Напиши в коментарях. Саме час поставити вподобайку. Підпишись, щоб не загубити мене.